Ялинка – головний атрибут новорічних свят. Середня ціна такого дерева в Луганській області – сімдесят п'ять гривень. Здавалося б, ціна не захмарна, але не кожна сім'я може собі дозволити витратити цю суму з огляду на нинішні ціни. Тому працівники Сєвєродонецького лісомисливського господарства вирішили ялинку подарувати багатодітним сім'ям-переселенцям. Одну з ялинок отримала прийомна сім'я Онищенко, що проживає у Сєвєродонецьку. Для дітей новорічне дерево – справжня несподіванка.
Здравствуйте, дорогие дети! Поздравляем вас с наступающим Новым годом!
Здрасте.
Дарим вам эту елочку.
Спасибо большое.
Желаем вам счастья, успехов и с наступающим Новым годом! Это вам от нашего предприятия, от Северодонецкого лес- лесхоза и Северодонецкого лесничества.
Ага, спасибо. Спасибо большое, вас с наступающим. Ну вот с таким вот размахом не знали, что привезут. Мы не ожидали, конечно. Но вообще очень приятный сюрприз. Нам очень приятно.
Такий приємний подарунок отримали ще дві сім'ї переселенців у Лисичанську. Інженер з охорони і захисту лісу Сєвєродонецького лісомисливського господарства Олена Варенко розповідає, цьогоріч така акція саме для переселенців проводиться вперше.
Северодонецкий лесхоз проводит благотворительную акцию, э, помогаем елками семьям, многодетным семьям переселенцев. Вот, э, в Северодонецке мы одной семье вручили елку, уже еще в Лисичанске у нас две есть. Надеемся, эти елки принесут радость, счастье, удачу в новом году, также мира нашим землякам, которые попали в такие тяжелые условия.
Також ялинку в дарунок отримають дитячі будинки та дитсадки. Для них заготовлені хвойні дерева у кількості п'ятнадцяти штук.